У цій коробці 99 тисяч 50 гривень. Їх під час шкільного ярмарку зібрали учні Кропивницького ліцею "Науковий". Гроші принесли в громадський простір «Кропхаб», який з 2014 року допомагає військовим. Частину використають на закупівлю човнів, які замовили бійці, частину на тепловізор, розповіла Інеса Колпак. Вона керівниця громадської організації «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». Говорить, такі вчинки дають наснагу працювати далі.
Для нас це, ну, такі крила, це просто ти не знаєш, як їм дякувати, в тебе постійно в очах сльози. Кажуть, як волонтери не вигорають. Отак і не вигорають, коли приходять дітлашня, і ти розумієш, що заради них ми робимо все. І військові на фронті, і ми тут в тилу.
Майже 100 тисяч гривень школярі зібрали під час благодійного ярмарку. Його організували до Дня захисників та захисниць України. На цих світлинах ви бачите, як це було. Долучились 54 класи, батьки учнів та вчителі, розповідає директорка ліцею Наталія Чередніченко.
Асортимент був дуже широкий. Це смаколики, які виготовляли власними руками діти, їх батьки, це сувеніри, обереги, навіть компоти, які зварили вдома для того, щоб смачніше було їсти зроблені пиріжки. Тобто дуже широкий асортимент цього всього. Деякі діти робили печиво з побажаннями, деякі робили такі листівочки святкові до цього свята. Дітям це дуже важливо, адже вони розуміють, що вони роблять, і вони відчувають себе потрібними в цій роботі, що вони знають, що кожен внесок важливий і що кожна і кожен з них щось зробив важливе для перемоги.
Такі ярмарки влаштовують не вперше і щоразу ініціюють щось нове, каже школярка Анастасія Колісник.
Ми придумали роздрукувати QR-код на банку МОНО, щоб навіть ті, кого мало готівки, могли скидати гроші. І скидали навіть ті, хто нічого не купував, просто хотів нас підтримати.
Нині громадський простір збирає для військових ліки, матеріали для маскувальних сіток, пічки, павербанки. Це те, що не потребує великих сум, сказала Інеса Колпак. Також не відмовляться від смаколиків для бійців, щоб порадувати їх. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.